Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. І в цей час напередодні Різдва Господнього, яке цього року будемо святкувати всі разом з цілим світом, запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у книзі пророка Ісаї, розділ одинадцятий, вірші з першого по десятий. Написано: «І вийде пагінчик із пня Єссеєвого, і галузка дасть плід з коріння його, і спочине на ньому дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання і страху Господнього. Його уподобання у страхові Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух вух своїх буде вирішувати, але буде судити вбогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним на землі. І вдарить він землю жезлом своїх вуст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість, а вірність же поясом стегон його. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом лежати телятко і левчук, і теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме. А корова і ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, неначе та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняте від перс дитинча простягне свою руку над норою гадюки, не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. І станеться у день той до кореня Єссеєвого, що стане прапором народам, погани будуть звертатися до нього, і буде славою місце спочинку його. Це Слово Боже. Мир вам у Христі, Господі нашому, приходу якого чекаємо зараз у Різдві, а також його другого приходу чекаємо згідно обітниці. Дорогі брати і сестри, Часом для того, щоб навести лад у саду, впорядкувати крону якогось дерева або омолодити його, зробити нижчим, обрізають крону дерева. Нерідко, часом мало не до пня, але згодом з нього виходять молоді пагони. Подібним чином я якось зрізав одну дуже стару яблуню в саду, гілля якої нависало вже над дахом хати. За кілька років молоді пагони вже мали плоди. У нинішньому тексті пророк Ісая говорить про обіцяного Месію, і він називає його пагінцем і галузкою, пагінцем, який мав вирости із пня Есея. Бог час від часу періодично чистить свій сад, і інколи робить це вельми радикально. У нашому випадку сокира Божого гніву рубає гордовите дерево племені Юди, яке було високим і могутнім, а тепер покаране руками асирійців. Від дерева родоводу Давида залишиться лише пень, а від його слави лише спогади, котрі будуть переказувати люди з покоління у покоління. Це Божа кара за гріх, за відступництво і непослух. Слово «пень» також вказує на те, що царський престол наразі пустує. Зауважмо, що Ісая пророкував в той час, коли на престолі перебував нащадок Давида, і він буде ще царювати. Але царство має занепасти, і царський престол залишиться порожнім. Однак в той час, як усі пні зітліють, пень Есея зостанеться, бо з нього вийде пагінець, галузка. Ісая у своїй книзі часто говорить про той день, і, зокрема, в нинішньому тексті також. Що то за той день? Той день був днем, коли Господь все виправить. Той день мав стати також судним днем. Той день мав бути днем у майбутньому, коли Бог відновить своє царство на землі і зробить його таким, як воно було за днів Адама і Єви, коли він створив їх і оселив у Едемі.
Саме в той день з'явиться, згідно обітниці, пагінець із пня Есея, який буде мати всі дари, що про них звіщає, пророкує пророк Ісея, і він зробить усі ті чудові речі, про які йдеться у пророцтві. Ісая серед іншого говорить про царський престол, як про престол Давида. Давид, як відомо, найзнаменитіший цар Ізраїля. Але чому сьогодні Ісая згадує також і про Єсея? Тому що обіцяний Месія повинен прийти з роду Давида, а його батьком був Есей. Так само, як є перший Адам і другий, можемо певним чином вести мову про першого і другого царя на престолі Давида. Перший, то син Есея, був недосконалим і не завжди добрим. Він грішив, як і всі люди, пролив невинну кров, був людиною війни, а не миру. Він вчинив перелюб із подружньою жінкою Вірсавією, а згодом організував вбивство її чоловіка, до того ж зробив це так, що сам виглядав невинним. Чи знайома ця річ сьогодні для нас? Звичайно. Бо дуже часто ми бачимо, як кояться злочини деякими людьми руками інших людей, а перші натомість виглядають як невинні овечки. Отож перший цар – це Давид, син Єссеїв, а другий – це син Божий, який замінить першого. Першого юдеї завжди, як ми вже зауважували, вважали ідеалом, найкращим царем. Другий мав перевершити його в усьому. Син Есея Давид помер. Натомість другий цар вічно сидить на царському престолі і царює. Перший помилявся і грішив. Другий, святий, безгрішний і досконалий, буде завжди правити по правді і судити справедливо. Отже, послання пророцтва Ісаї в цьому тексті таке. Коли ми нарешті отримаємо доброго царя, досконалого царя, найкращого царя в особі Сина Божого, у нас все буде так, як повинно бути, як говорить Боже Слово. Буде справедливість і мир, і ніхто не постраждає.
Але несправедливі будуть покарані. На перший погляд, пророцтво дещо нагадує передвиборні обіцянки якогось політика. Але це не так. Тому що обіцяного царя, Месію, зовнішність людини не обдурить, коли він буде судити. Ніхто не зможе йому збрехати. Він знає наміри і порухи кожного людського серця. Він неухильно обстоюватиме справедливість, правду і рятуватиме бідних і нужденних. Він також покарає нечестивих і знищить їх цілковито, знищить безбожних богозневажників, нерозкаяних грішників. Вони більше не будуть наживатися на бідних і безправних. Цей цар не буде потребувати мечів і армій, але слово з його вуст, яким він буде правити, цілковито знищить нечестивих. Новий цар, цей пагінець із пня Єссея, ця свята галузка, буде носити праведність, немов одежу. Він буде вірним і буде робити те, що каже. Ніколи не зречеться своїх слів. Він буде носити вірність, наче пояс. І тут ми згадуємо слова святого апостола Павла, який говорить про дітей Божих: «Ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Через віру в Ісуса Христа ми зодягнені в одежу Його праведності, що в ній можемо сміло стояти перед Небесним Отцем. Опис Ісаїєю обіцяного Месії і його виняткових дарів, про які говорить пророк, чудовий. Написано: на ньому дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання і страху Господнього, його вподобання у страхові Господньому. Іншими словами, цей цар, обіцяний Месія, наділений мудрістю і може проникати в саму сутність речей, розрізняти їх досконало, бачити відмінності між ними. Він найкращий і досконалий порадник. Він знає, що потрібно як окремій людині, так і всьому народові, і дає кожному найкращу пораду. Він наділений духом лицарства і має силу і владу захищати своїх людей і свої задуми. Він захищає свою церкву.
Він має дух пізнання і правдивий страх Господній. Він знає Отця, і Отець знає Його. Вони є одне, як написано в Писанні. Пагінець досконало і шанобливо кориться волі Отця, причому, як говорить святий Павло, аж до смерті хресної. Зображеним пророком Ісаєю пронизане усе святе Писання. Божа обітниця про спасіння людства через Сина Божого червоною ниткою проходить від першої сторінки Біблії до останньої. Ісая показує нам смерть і воскресіння. Дерево зрубане, але з пня виросте новий пагінець, так само, як життя зі смерті. Про що говорить святий Павло в першому посланні до Коринтян, де він каже, що якщо зерно, що кинуте в землю, не вмре, то з нього новий пагін не вийде. Так само і християни, яких, ховаючи, кладуть у землю не навіки, а для того, щоб одного дня піднялося з того, з тої святої землі, де вони поховані, нове, нове тіло, яке з'єднається із душею. Перед нашими очима, коли ми споглядаємо картину, змальовану Ісаєю, постають також діти обітниці Божої, які потрапляють у єгипетське рабство, щоби згодом стати звільненими для життя в обіцяній землі. Одне царство падає, аби згодом постало інше. І всі ці та подібні до них речі вказують нам на смерть і воскресіння Сина Божого Ісуса Христа, який смертю смерть подолав і нам життя дарував. Своїм воскресінням Він відкрив для нас шлях до нашого воскресіння, а також дав нам живу і вічну надію на вічне життя, як безкоштовний дар для всіх, хто вірує в нього і покладається на нього. Погляньмо, як разюче цей цар відрізняється від першого, себто від Давида, сина Єссеєвого, і від усіх земних царів, які були і будуть. Ісая змальовує його царювання як час відновлення безпеки і правдивого миру, як це було в Едемі. У його царстві, у царстві нашого Спасителя буде панувати досконалий мир, який походить лише від нього. У його царстві припиниться усяка ворожнеча.
В цьому грішному світі, сповненому ворожнечі, кровопролиття, розбрату, воєн, злочинів, картина цього досконалого миру наповнює наші серця спокоєм, радістю і втіхою. І все це дійсно станеться в той день, в день, обіцяний Господом. Ми, що належимо Христові, якого Ісая називає князем миру, будемо мати найкращого царя. Ми вже його маємо. Ми будемо мати праведність і справедливість, і нечестиві будуть знищені цілковито, ті, які завдають нам стільки болю і страждань. Логічно постає питання, а коли ж буде той день, про який каже пророк Ісая? Направду він вже є нині. Він розпочався зі Страсної П'ятниці, коли Спаситель на хресті помер за нас і за наші гріхи, і здобув там для нас прощення гріхів, життя і спасіння, і кинув на осуд тих, хто вважав негідною його святу кров. Він не припинив вмить усе насильство і зло на землі. Це правда. Однак він започаткував остаточний кінець усього зла, спричиненого гріхом і його наслідками. Той день є часом, коли християнська церква стоїть і пекельні брами її не здолають. Вона існує вже впродовж двох тисяч років, коли племена і народи збираються довкола Христа і Його Євангелія, запроваджених ним святих таїнств. Тут на землі церква Ісуса Христа – це царство благодаті, а на небі – царство слави. У пророцтві сказано, що земля буде повна пізнання Господнього. І ми пригадуємо слова зі Святого Писання про те, що скрізь, де проповідується Слово Боже, де звіщається Євангеліє Ісуса Христа, є пізнання Господа, є порятовані Ним і спасенні Ним люди, душі. Там Святий Дух наповнює їх спасенним знанням про їхнього єдиного Викупителя і Спасителя. Скрізь, де шириться Боже Слово, воно порожнім ніколи не вертається. Скрізь, де шириться Слово Ісуса Христа і сповідується віра в Нього, люди перебувають у мирі один з одним і з Богом. І цим миром наповнені їхні серця.
Дорогі в Христі, сьогодні Син Божий панує в благодаті і через благодать у тих, хто вірить у Нього. І цей час, зокрема час нашого життя, даний нам не для того, аби ми його змарнували, але даний нам на спасіння, і іншого часу не буде. В другому посланні до Коринтян апостол Павло каже про час нашого життя, що він є днем нашого спасіння. Нині, поки ми живемо, нині, а не по смерті, ми можемо пізнати Христа як свого Господа і Спасителя, можемо мати як свою Його обітницю щодо прощення гріхів, життя і спасіння. У цьому грішному світі християни досі страждають і зазнають жахливих наслідків гріха. Ми добре знаємо про це і бачимо на прикладі цієї страшної війни, розпаленої Росією проти України. Таким є цей світ, таким є незаперечна правда Божа про нього. Але гине, коли йдеться про нас, як про дітей Божих, наша зовнішня, стара людина. Натомість внутрішня, нова щодня оновлюється каяттям. Вороги можуть забрати у нас усе, навіть наше життя, але наша безсмертна душа перебуває в руках Господа. В той час, як стара людина тоне і вмирає у воді хрещення, нова щоденно постає, аби жити з ласки Божої новим життям через перебування у ній Святого Духа. Ніхто і ніщо не вирве нас із Божих рук, навіть смерть. Така є Божа обітниця. Коли Син Божий прийде вдруге, і про те, що серед іншого ми нагадуємо собі в час Адвенту, тоді мир і безпека будуть цілковито сповнені як всередині нас, так і зовні. Тоді Спаситель буде царювати у своїй славі і силі. Завдяки йому ми вже зараз маємо життя вічне і певність щодо нього, бо він каже, хто вірує в мене, той має вічне життя. Ми покладаємося на ці слова. Ми наповнені тим самим Святим Духом, повнотою якого було помазано Ісуса Христа, нашого Викупителя, і Дух Святий походить від Нього.
Ми сповідуємо це у символі віри. Ми маємо прощення гріхів в Його ім'я і Його незмінну любов, яка вища від усього. Маємо Його щедрі благословіння і постійний захист, охорону і піклування. Дорогі брати і сестри, пророк Ісая, як і багато інших дітей Божих, колись з нетерпінням чекав сповнення обітниці, чекав того найславнішого дня в історії землі, який вже настав нині, коли Син Божий зійшов з небес на землю, перебував серед людей, як людина, і досі править своєю благодаттю. Тож прославмо Бога за те, що ми не повинні, як Ісая, чекати того дня, але живемо в ньому вже тепер, зараз, і з нетерпінням молимося: «Прийди, Господи Ісусе», і чекаємо приходу нашого Господа. Тримаймо високо Його стяг, Його Євангеліє. Йому одному, разом із Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.